Криворізькі підприємціотримують гранти на розвиток власної справи завдяки підтримці міської влади. У нашому місті продовжується модернізація критично важливої інфраструктури. Як пройшовчерговий етап всеукраїнських шкільних змагань «Пліч-о-пліч»? Про ці та інші новини ви почуєте незабаром. Вітаю! З вами Карина Костецька. І це підсумки тижня.
У Кривому Розі модернізують систему водопостачання для мешканців Кривого Рогу.
Криворізькі підприємці залучають грантові кошти для розвитку власної справи.
У Кривому Розі стартував третій міський етап спортивних змагань пліч-о-пліч з шахів.
Більше сотні учасників. У Кривому Розі пройшов забіг, зібрані кошти з якого підуть на підтримку зе ес у.
У Кривому Розі триває модернізація критично важливої інфраструктури. Розпочато масштабне будівництво нового самопливного каналізаційного колектора, який забезпечить стабільне водовідведення для понад ста вісімдесяти тисяч мешканців Саксаганського та Довгинцівського районів. Паралельно у Тернівському районі капітально ремонтують водогін, що постачає воду для понад тридцяти п'яти тисяч людей. Трубопровід збудований ще у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, постраждав від наслідків війни, гідроударів та технічного зносу. Завдяки співпраці міської влади з Міжнародним фондом ЮНІСЕФ вже завершено перший етап, замінено понад десять кілометрів труб. Обидва проєкти є прикладом ефективної модернізації ресурсів у воєнний час. Як проходять роботи та чому вони настільки важливі, далі у сюжеті.
У Кривому Розі триває модернізація системи якісного водопостачання у домівки містян. Один з етапів – масштабне будівництво нового самопливного каналізаційного колектора від мікрорайону Сонячний до другого Східного. Його довжина більше семисот метрів. При цьому діаметр труби великий – до однієї тисячі двохсот міліметрів. Новий колектор має забезпечити стабільне водовідведення для понад ста вісімдесяти тисяч мешканців міста.
Навіть най, у найтяжчі часи ми знаходимо можливості підтримувати санітарно-епідеміологічний стан колекторів для якості життя і безпеки здоров'я наших містян. Завдяки плідній співпраці комунальних підприємств, Ради оборони міста ми знаходимо можливості кожного разу відповідати на виклики воєнного часу та створювати комфорт для мешканців Кривого Рогу.
Один з найскладніших етапів будівництва стали роботи біля насосної станції номер п'ятдесят сім. Тут комунальники мають працювати швидко і використовуючи додаткове обладнання, попередньо будуючи тимчасові дамби та трубопроводи для відведення води біля озера Солане. Адже на цій ділянці дуже високий рівень ґрунтових вод, тож постійно існує загроза затоплення місця будівництва колектору. Та попри складні умови будівельники дотримуються графіка. Завершення всіх робіт планується вже в серпні цього року. Крім того, дарують нове життя і водогонам. У Тернівському районі Кривого Рогу капітально ремонтують водогін, який забезпечує водою понад тридцять п'ять тисяч мешканців північної частини міста. Старий сталевий трубопровід, збудований ще у сімдесятих, зазнав понад сто дев'яносто пошкоджень через війну, відключення світла та гідроудари. Тепер його поступово замінюють на сучасну поліетиленові труби, міцніші і довговічніші.
двадцять п'ятий рік – це рік продовження ремонтних робіт на терновських водогонах, які подають воду до всіх мешканців Терновського північного району. Ремонтні роботи розпочато. План на цей рік десять кілометрів сімсот метрів. Роботи вже тривають, роботи вже йдуть цілодобово. Виконує Кривбасводоканал та підрядна організація. Дуже вагомий вклад наших спонсорів, донорів, які подарували трубу.
Проект оновлення виконується у кілька етапів. Минулого року прокладали понад десять з половиною кілометрів нових труб. Цьогоріч ще майже стільки ж. Цей водогін – єдине джерело води для Веселих Тернів, Даманського, селищ Шевченко, Сергіївка та інших, а також для котелень, які дають тепло взимку. Місто реалізує проект у співпраці з ЮНІСЕФ, а завдяки зусилля комунальників, які працюють навіть під час повітряних тривог, водогін отримує нове життя.
Ми реалізуємо дуже-дуже великий проєкт міськводоканалу. Не робити цього неможливо, тому що мережі треба відновлювати після всіх тих негараздів, які у нас були через війну. Можу сказати, що десь в червні цей проєкт вже закінчиться.
До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року у Кривому Розі планують завершити модернізацію ключових водогонів. Загалом за три роки війни змінено понад шістдесят шість кілометрів водомереж. Крім того, місто інвестує у нові насоси, генератори та каналізаційні системи. Завдяки підтримці міжнародних партнерів та роботі фахівців тисячі родин у Кривому Розі отримують стабільну подачу води навіть у найскладніших умовах. Анастасія Костенюк, Аліна Сітнікова, Андрій Яковлєв, Едуард Лушпенко. Підсумки тижня. Перший міський.
Успішний приклад участі в грантових програмах від іноземних партнерів.
Підприємці Довгинцівського району скористались можливістю, яку надає проєкт «Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району», що влада Кривого Рогу реалізує у співпраці з Люксембурзькою державною агенцією «Люксдев» та Люксембурзькою консалтинговою компанією «Промен» за фінансування уряду Люксембургу. Три компанії придбали спецтехніки на вісім і шість мільйонів гривень. Про історію успіху криворізьких підприємців та загальну тенденцію залучення грантових коштів на розвиток бізнесу дізнавалися наші кореспонденти. Деталі дивіться у сюжеті.
Підприємство пана Максима займається обслуговуванням вантажних автомобілів, зокрема шиномонтаж та ремонт коліс великогабаритної техніки, вантажні автомобілі, спецтехніка, кар'єрний транспорт. Працює з грудня дві тисячі шістнадцятого року. В цьому році завдяки участі в грантовій програмі підприємець придбав вантажний автомобіль «Рено Мастер», що допоможе збільшити спектр послуг.
Занимаемся вантажне С Т О, вантажні шиномонтажі по городу Кривому Рогу. І ця вантажівка нам потрібна для розвозки грузових шин і для як мобільна лабораторія, мобільна доставка всіх запчастин.
Завдяки участі в грантовій програмі від Люксембургу компанія пана Євгенія отримала змогу придбати екскаватор та потужний дизельний генератор на сорок кіловат. Із цим устаткуванням підприємство тепер має змогу розширити власні можливості, а також створити нові робочі місця для фахівців інженерно-технічного профілю.
Мы узнали о грантовой
Ми дізнались про грантову програму від Довгинцівського райвиконкому і тому долучились до програми грантів від Люксембургу. Грантова програма, вона йде п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків надає Люксембург, п'ятдесят відсотків банк кредитує. Завдяки місту, Довгинцівському райвиконкому, ми придбали техніку, екскаватор та дизельний генератор на сорок кіловат. І з допомогою екскаватору ми зможемо набагато швидше усувати пориви, які виникають на мережах в місті.
Представники малого та середнього бізнесу Довгинцівського району досить активно беруть участь в наявних грантових програмах і за підтримки відділу розвитку підприємництва отримують бажані безповоротні фінансові ресурси на розвиток власної справи. За цей дві тисячі двадцять п'ятий рік грантів вже отримали на суму в чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Наразі очікують підтвердження на отримання ще чотирнадцяти мільйонів гривень грантових коштів для бізнесу. Загалом в районі створили нових п'ятдесят робочих місць.
Тут присутні три компанії, які брали участь в грантовій підтримці, виграли ці гранти. Одна компанія це виграла на три і дев'ять мільйона, інша компанія на три і п'ять мільйона і третя компанія один і два мільйона гривень. Одну одиницю техніки, це мікроавтобус «Рено», було куплено однією компанією, вісім одиниць тягачей «Сканія» куплено іншою компанією, і екскаватор, і генератор на тридцять шість кіловат було куплено компанією, яка займається водопровідною системою в нашому місті.
Для надання допомоги підприємцям в отриманні грантових коштів та пільгових кредитів в усіх семи районних виконкомах діють відділи або сектори управління проєктами. Їх працівники проводять навчання та допомагають в оформленні документів на отримання фінансування. В рамках співпраці з Великим герцогством Люксембург на підтримку підприємництва передбачено п'ять мільйонів євро. Наразі підприємці отримали менш ніж п'яту частину. Пріоритетними напрямами є підтримка підприємництва для ветеранів російсько-української війни, молодіжного підприємництва, залучення жінок до занять підприємницькою діяльністю.
Що за три роки війни п'ятсот вже е, суб'єктів господарювання підприємств отримала гранти. Різні суми. Від ста тисяч до п'яти мільйонів, але це ну, дуже суттєва підтримка. Одна з дуже цікавих програм – це наша програма з Великим герцогством Люксембург. По цій програмі вже отримана е, нашими підприємцями безкоштовно, їм допомогли е, більш ніж тридцять мільйонів.
Проєкт «Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району» влада Кривого Рогу реалізує в співпраці з Люксембурзькою державною агенцією «ЛюксДев» та Люксембурзькою консалтинговою компанією «Проман» у партнерстві з бі ді еф за фінансування уряду Люксембургу. У межах цього проєкту підприємці Кривого Рогу можуть отримати два види фінансової допомоги – безповоротні гранти по десять тисяч євро у гривневому еквіваленті для мікропідприємців, компенсацію кредиту на реалізацію проєкту – п'ятдесят відсотків позики у банку, але не більше ста тисяч євро. Всю детальну інформацію можна отримати в проєктних офісах, які діють в усіх районних виконкомах. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, «Підсумки тижня», Перший міський.
У Кривому Розі відбувся міський етап всеукраїнських шкільних змагань пліч-опліч із шахів серед юнаків та дівчат. Турнір об'єднав п'ятнадцять команд із різних шкіл. У двох вікових категоріях юні шахісти виборювали право представляти Кривий Ріг на обласному рівні. Це вже третій етап великого проєкту, реалізованого у нашому місті за підтримки Ради оборони та місцевої влади. Які були нюанси проведення змагань, бачили наші кореспонденти.
У Кривому Розі стартував третій міський етап спортивних змагань «Пліч-опліч» серед юнаків та дівчат з шахів. Турнір проходить у рамках Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». За перемогу змагаються п'ятнадцять команд у двох вікових категоріях. Аби правильно визначити найсильнішу команду та допомогти учасникам на всіх етапах цього змагання, запрошені досвідчені шахматисти. Вони є суддями. Про тонкощі турніру розповів головний суддя.
Наша мета – провести сьогодні змагання серед загальноосвітніх шкіл нашого міста та виявити найсильнішу команду регіону.
Приймають участь у нас в двох окремих вікових категоріях, це десятий-одинадцятий класи, там чотири команди, та п'ятий-дев'ятий класи, там одинадцять команд. Граємо два окремих турніри і визначаємо кращих.
У міському етапі «Пліч-опліч» взяли участь за цей рік більше тисячі учасників, з яких сформували дев'яносто п'ять команд, які борються за право представити Кривий Ріг на обласному етапі. На турнір шахів приїхали школярі з різних гімназій та ліцеїв міста, щоб випробувати свої сили у цьому виді спорту. Один з учасників поділився, що вже перемагав у шкільному турнірі та налаштований виграти і тут.
Я грав на школьних змаганнях і переміг. І приїхав на міський, щоб теж перемогти. Тільки що я переміг свого суперника, і моя команда націлена на тільки на перемогу. Мої суперники торопляться, дуже торопляться. Їм треба медленніше і більше думати над якимись ходами.
Даний захід проходить у безпечному місці, а саме в укритті навчального закладу. Це є можливим, так як в Кривому Розі масштабно створили сховища майже у всіх школах. Наразі їх сто сім, а всього в різних закладах освіти їх вже понад двісті. Завдяки підтримці ДЮСШ у Кривому Розі діти мають можливість займатися багатьма видами спорту. Ще одним завзятим учасником турніру є десятирічний Єгор. Він зіграв вже одну партію і в очікуванні наступної, так як за правилами команди грають по коловій системі.
Ну, це мій перший турнір, то я займаюся шахами півтора року. Я сьогодні вже грав і виграв одну партію. Мені подобаються змагання тим, що це шахи. Мені, мені подобається грати у шахи.
Наразі вже завершено змагання з черлідингу, спортивного орієнтування, футзалу, волейболу, баскетболу, гандболу, регбі п'ять та легкої атлетики. Змагання пліч-опліч є досить великими, а тому кожна дитина може спробувати свої сили у бажаному виді спорту. Міська влада та Рада оборони Кривого Рогу активно підтримують реалізацію ініціативи «Пліч-опліч». З початку спортивного сезону участь у проєкті взяли понад три тисячі дітей.
Сьогодні визначиться, хто ж у нас кращі шахисти. І це проводиться як підготовка, як відбір тих спортсменів, які вже приймуть участь в змаганнях на обласному рівні. У нас в двох ДЮСШ є шахові школи, це третя і дев'ята ДЮСШ. Ми створили на проспекті Поштовому біля малої сцени театра шаховий клуб. В нашому регіоні це точно найкращий шаховий клуб, якщо рахувати навіть місто Дніпро.
З кожним роком кількість учасників зростає. В минулому році участь взяли у змаганнях дві тисячі, тоді як зараз на тисячу більше. Популярність турніру зростає з кожним роком, а разом із ним кількість молоді, яка займається спортом. На щастя, у місті створені всі умови для цього. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, «Підсумки тижня», Перший міський.
Крокуй тільки вперед!
Студенти університету третього віку активно проводять своє дозвілля, займаючись із викладачами з різних дисциплін, як то українська мова, психологія, опанування сучасних гаджетів тощо. Але особливо полюбляють тренування зі скандинавської ходьби. Студенти всі разом беруть до рук спеціальні палки і вирушають долати кілометри зручних доріжок в поруч розташованому Гданцівському парку. Який результат вже мають після регулярних занять, дізнавались наші журналісти.
Валентина Вікторівна – студентка університету третього віку. Відвідує заняття, що проводять на базі Центрального міського терцентру соціального обслуговування. Поміж різних дисциплін із задоволенням долучається до тренувань скандинавською ходьбою, беручи до рук спеціальні палки. Займається всього місяць, але вже відчуває суттєвий вплив на організм. Поступово забуває про біль в кінцівках та важкість пересування.
Прийшла я в університет третього віку. І тут почала займатися скандинавською. Я початковець. Недавно. На здоров'я дуже добре впливає, менше болять ноги, руки. Тобто все добре. В нашому віці треба займатися спортом. Ну і спортом, і активний образ життя.
Погоджується з нею ще одна Валентина – Валентина Федорівна. Жінка в захваті від занять в університеті третього віку та від дисциплін, які в ньому викладають для людей Золотого фонду міста. Для скандинавської ходьби є всі необхідні умови, тим більше, що поруч зручно знаходиться Гданцівський парк зі зручними та просторими доріжками.
Скандинавська ходьба – це моє нове хобі. Мені цей процес ну дуже сильно подобається. Я зараз є студенткою університету третього віку. Наші викладачі варті найвищих похвал. Вони просто супер. І мені дуже подобається саме ця ходьба. Хоча ходжу зараз зазвичай по четвергам, але поступово збільшую кількість своїх тренувань, щоб навчитись правильно пересуватись. Мої ноги стали менше боліти. І раніше, якщо вдень хотілося спати, то тепер я бажаю кудись йти, щось нове дізнатися та побачити.
На тренуваннях студенти опановують правильну техніку скандинавської ходьби. Люди адаптують фізичні навантаження до індивідуальних можливостей кожного. Перед кожним заняттям спортсмени активно розминають м'язи. Це потрібно задля уникнення ризику травматизму і одночасно для того, щоб дієво та ефективно долати дистанції в сотні метрів та кілометри парковими доріжками. Цей популярний зараз різновид активного дозвілля доступний людям різного віку та фізичної підготовки. Завдяки підтримці міської влади та фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» проєкт «Університет третього віку» дає можливість криворіжцям залишатися активними, спілкуватися і повноцінно проводити своє дозвілля.
Ми дбаємо про всіх мешканців нашого міста, але особливої підтримки е, треба надавати тим, хто Ну, цього найбільш потребує. Це наш золотий вік, наші пенсіонери. Тому для них діють і програми, і продуктові набори, ну, безкоштовний проїзд, як для всіх мешканців міста. І дуже-дуже великою популярністю користується наш університет третього віку. Це вже багато років. Там, починаючи від психології, вивчення гаджетів, української мови, хореографія танців.
За час існування університету третього віку цінні знання та відповідні дипломи в місті отримали вже більше двох тисяч шестисот слухачів, із них двісті вісімдесят один – це студенти з Центрального міського району. одинадцятого лютого двадцять п'ятого року стартувала вже дев'ята навчальна сесія, яка триватиме до дванадцятого червня. На заняття в місті ходять близько чотирьох сотень криворіжців поважного віку, з яких п'ятдесят – до Центрального міського терцентру. Середній вік слухачів – сімдесят один рік, а найстаршому студенту – вісімдесят три роки. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, підсумки тижня, Перший міський.
У Кривому Розі відбувся третій марафон «Психоколо». Він об'єднав понад сто сорок учасників з різних міст України. Бігли всі – від дітей до військових, долаючи дистанції у п'ять, десять, двадцять один та сорок два кілометри. Цей захід не лише про спорт, це про підтримку психологічного здоров'я та благодійність і підтримку зе ес у. Як разом бігли заради миру, дізнавались наші кореспонденти.
Євгеній – тренер одного з міських клубів. Цими вихідними він вперше брав участь у марафоні після травмування. Для них з дружиною забіг став особливою подією. Можливістю перевірити себе, підтримати команду і просто насолодитися пробіжкою під весняним сонцем.
Прикольно, я гадав, що буде складніше, але пройшло все досить легко. Погода сьогодні гарна, сонечко світить, вітерець дує, тому траса кльова, біжиш, все зелене, весняне.
Третій криворізький марафон «Психоколо» зібрав понад сто сорок учасників з різних міст України. Разом бігли ветерани, волонтери, військові і просто небайдужі люди, обираючи собі дистанцію за власними силами – чи то п'ять, десять, двадцять один чи навіть сорок два кілометри. Захід не лише про спорт, це ще й про психологічну підтримку, спільність і благодійність.
Ми всі з чогось починали, починали з нічого, починали бігати, але отакі ком'юніті, вони навпаки додають мотивації, об'єднують і допомагають рухатись далі. Приєднатись може кожен, у нас є дитячі забіги, довгі дистанції, змагальні дистанції. Це не для, не про спорт, це про задоволення, про здоров'я, про здоровий наш психологічний і фізіологічний стан, те, що нам зараз дуже потрібно.
Під час забігу збирали і кошти на зе ес у. Частину з них передали на підтримку військових. Благодійні збори організували учасники ге о «Сталеві духом», які мають постійну банку для оборонців України. Цього ж разу всі сили спрямували, щоб закрити потребу у ребах для тридцятої окремої механізованої бригади.
Це у нас третій Криворізький марафон по колу, психоколо називається. Назва така, тому що в цей час тяжкий, треба мати гарне психологічне здоров'я, щоб оце все пережити. І настроїтись, звісно, на саме краще.
Бігти заради себе, бігти заради інших – девіз цьогорічного психокола. Тож позитивна енергія, єдність і рух до перемоги і стали головними під час цьогорічного марафону у Кривому Розі. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
На цій ноті ми завершуємо підсумковий випуск новин. І традиційно хвилиною мовчання пригадаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Пам'ятаємо, шануємо і ніколи не забудемо.